Вітаю! Сьогодні у нас другий випуск подкасту «Кар'єра в навушниках». Це авторський подкаст щосереди про роботу та кар'єру від освітнього хабу Ferrexpo. Сьогодні наша тема зустрічі – алгоритм пошуку і що робити, якщо робота не знаходиться. Поговоримо про помилки при пошуку роботи, планування ефективного пошуку та етапи пошуку, і як не опустити руки, коли не виходить або коли вам відмовляють. Вітаю в ефірі. У нас сьогодні гость Альона Федько, кар'єрна консультантка та експертка з професійної орієнтації. Альона, привіт.
Е, Привіт, привіт, Юль.
Так, пропоную одразу перейти до теми. Я хочу задати своє перше запитання. Так з чого ж починати цей пошук роботи?
Ну, е, давайте тоді, да, почнемо спочатку. Якщо ми <clears throat> задумуємося над тим, щоб шукати роботу, що нам потрібно? А що зазвичай роблять? Зазвичай е, бігуть складати резюме і йдуть на сайти роботи. А, але я завжди задаю питання, а що ви взагалі починаєте пошук будь-чого? Да, зрозуміння, а чого я хочу насправді? Да? А, і зазвичай ми не завжди вірно це робимо. Да? А, тобто, на перше, що треба подумати, коли ми починаємо пошук роботи, подумати про те, а яку роботу я хочу. Так? А піти спочатку на ринок праці, так, і проаналізувати, що взагалі в тому напрямку, який вам цікавий, є. А, що пропонують роботодавці, а, який функціонал очікують, м, які обов'язки, яка взагалі зарплатня, так? Е, і так, яким чином я підходжу взагалі наразі до ринку. А я дуже рекомендую почати пошук з того, щоб проаналізувати максимально детально сайти з пошуку роботи, виписати як мінімум десять-п'ятнадцять вакансій і проаналізувати от якраз ті пункти, про які я проговорила, і подивитися, а наскільки я взагалі відповідаю цим вимогам. А, що в мене є?
Угу. Так, з яких ще етапів складається пошук роботи?
А, ой, а почекай секундочку, можна я ще?
Так.
<laughs> Та, от, з яких, тобто які, що вже є безпосередньо у, у, у вас, так, в, що ви знаєте, що ви можете, а чого не вистачає. Да? Тобто, якщо ви проаналізували, наприклад, ем, певний, певну кількість вакансій, зрозуміли, що о, там є повторювальні якісь вимоги, а я цього не знаю. Тобто це якраз і буде ваша зона розвитку. А також досить непогано спочатку, коли починаєте шукати роботи, проаналізувати взагалі весь свій досвід, свої компетенції і навички. Тобто, що в мене вже є. Тобто, я називаю це таким підсиленням перед пошуком. Для того, щоб в пошук заходити вже спираючись так, щоб там у нас на свої якісь сильні сторони, на свої компетенції, для того, щоб почуватися вже більш впевнено. Ну, от, мабуть, от з цього б я починала пошук роботи.
Угу. Так, дякую. Хочу перейти до етапів, з яких складається пошук.
Угу. А, ну, тут такі, от у нас, я не зря, ми, ми з тобою згадали в назві пошук е, слово алгоритм. Зараз от спробуємо. Якраз перший от етап, ми якраз тільки що проговорили, та, про те, що треба проаналізувати ринок. А далі етап пошуку – це що? Це вже складання безпосередньо резюме. Так? Якраз от перший наш етап в цьому вже допомагає. Тобто, так, аналіз. Ми проаналізували, що ми знаємо, що ми вміємо, що хоче ринок бачити. І далі ми, відповідно, це все упаковуємо в резюме. Тобто я завжди кажу, сьогодні тільки в сторіс запостила якраз, що резюме – це наша вітрина по факту. Так? А, тобто е, наша задача, да, наступний етап – це якраз складення резюме. Зробити резюме так, щоб воно було релевантним того, що очікує роботодавець сьогодні. А, тобто, це наступний етап – скласти якісне резюме. Що таке якісне резюме? А, це релевантність до ринку праці, це відображені досягнення і результати вашої роботи. Роботодавцям не дуже цікаво читати да, функціонал там, да, вашої посади. Йому цікаво, чим були ви корисні своїй компанії попередній, і, і що ви там зробили такого, що допоможе оцьому майбутньому роботодавцю так, закрити якісь його болі. Да? Тобто це другий етап, складаємо резюме. А далі я взагалі-то складаємо супровідний лист. Це така досить ем, тема, яка, ну, хтось каже, що його треба писати, хтось каже, що його не потрібно писати. Я завжди кажу, що якщо щось підвищує ваші шанси хоча б на п'ять відсотків знайти роботу, то це треба зробити. Так? Тобто, якщо ви знаєте якогось роботодавця, до якогось ви компанію, на яку, в яку ви дуже хочете потрапити, то супровідний лист потенційно а, може збільшити, ну, ці ваші шанси. Ну, тобто, чому б це не зробити? От. Тобто, та, а, проаналізували, резюме склали, супровідний лист написали. А, ідемо на ринок праці і розуміємо, ага, наступний етап – це взагалі безпосередньо вже сам пошук. Тобто, які канали мені потрібно використати для того, щоб я міг або могла а, там, якісно і швидко знайти роботу. Ну, питання до швидкості залежить від, від позиції, але тим не менш. Так, а, перший момент, де мене можуть знайти, тобто де я можу бути, да, на яких сайтах мені розмістити резюме. А, можливо, мені потрібно а, а, оновити профайл в LinkedIn. Так? Тобто ваша задача, щоб роботодавець ваш, вас міг знайти. Це важливий нюанс. І, звичайно, ем, самому шукати також, самі шукати е, вакансії, які вам цікаві, і на них відгукуватися. Тобто етап пошуку, він якраз теж такий, ну, чималенький. Я завжди кажу, що я не тільки я кажу, це така заїжджена фраза, але тим не менш, пошук роботи – це теж робота. Да? Тобто все, що ми от проходимо, це потребує так чимало часу.
А от, повертаючись до етапу пошуку, так, ем, джоб-сайти, LinkedIn, телеграм-канали, це все, на, на, на що потрібно дивитися, що аналізувати, так, і відгукуватися відповідно. Можливо, сходити прямо на сторінки компаній в соціальних мережах, взагалі безпосередньо на їхні сайти, де ви можете також знайти якусь інформацію. От. І в подальшому наступний етап, це вже там, я називаю це етап першого дотику, коли вас набирає рекрутер і там так задає вам певні питання там, щодо, якби, такий, я називаю це скринінг адекватності, як жартують H R, так, для того, щоб зрозуміти, наскільки ви відповідаєте тому, що написано в резюме. І останній етап, ну, передостанній, це співбесіда, так, тому що до, до співбесіди теж потрібно готуватися. Здається, щоб такого складного сісти і розказати а, про, ну, про свій досвід. Як виявляється, досить непросто, а, тому що коли ми на консультаціях ем, тренуємося з е, клієнтами проходити співбесіду, навіть люди, які займають посади, такі як ес ем о, да, Chief Marketing, тобто маркетинг-директор, операційний директор, коли я кажу банальне питання, задаю, розкажіть про себе, у них виходить щось таке трохи зляпане і не дуже якісне. Да? Тому цей етап, до якого теж потрібно готуватися, підготуватися до якісної самопрезентації, підготувати відповіді на такі, ну, здавалось би, банальні, але прості питання про там сильні сторони, факапи, про кейси конкретні, про свої досягнення, про результати своєї роботи. І, звичайно, це краще робити, ну, не так, виужуючи з голови по ходу, тому що воно буде скомкане, а підготувавшися до цього якісно. От, ну і останній етап, це саме бажане, звичайно, це вже підготовка там до оферу і приймання оферу. Ну, от, от такі б основні етапи я би визначила, мабуть.
Угу. Так, дякую. Е, всі ми знаємо, що ми нервуємо, коли ми проходимо співбесіду, і взагалі це досить такий, е, нервовий процес може видатися.
Угу.
І яких, е, помилок можливих, е, припускаються пошукачі, коли шукають роботу?
А, ну, якщо ми говоримо про а, саме етап співбесіди, це якраз не підготовка, да? А, не готовність взагалі до неї. Те, що я проговорила, що м, люди не готуються, а вони не аналізують правильно м, і взагалі мало аналізують ем, вакансію і компанію, в які вони йдуть. Тобто, давай я зараз трошечки знову ж відкатаю назад, і ми знову ж по цим етапам пройдемося. Тому що якраз помилки зазвичай бувають в кожному етапі.
Мгм.
А перша помилка, коли, одна із перших, да, коли ми робимо якісь такі дуже узагальнене резюме і його всюди відправляємо. Але ж у кожного роботодавця, да, може бути універсальне резюме, яке ми розміщаємо, проаналізувавши вакансії, розміщаємо на сайтах, так? Але якщо ви дійсно бачите якусь класну вакансію, яка вам дійсно цікава, вам дуже цікава позиція, вам дуже хочеться в цю компанію, А, то я б радила все ж таки зробити резюме, підправити його, це не займає багато часу насправді. Да, виокремити ключові слова і вимоги в, в, в вакансії і їх відобразити в резюме. А, для того, щоб ваше резюме а, мало набагато більше шансів бути прочитаним, і, і, і рекрутер сказав, сказав, о, так це ж саме та людина, яку ми шукаємо, тому що в вашому є, резюме є ті ключові слова, які прописані в вакансії. Ну, тільки єдиний момент, не потрібно, ну, робити такий, ну, прям сліпий копі-пейст, трошечки переробити, але ключові слова ми залишаємо. Це взагалі успіх будь-якого резюме, так? Ми ж не зря, да, тобто ми ж не зря аналізували м, з вами на першому етапі вакансії, для того, щоб було якісне резюме.
Rewrite, так.
От, і от одна із помилок, які люди роблять, що вони все, все одним махом от всім відправляють, без якогось індивідуального підходу. Так? Ми ж всі чекаємо, тобто нам всім хочеться гарного сервісу, і всі чекаємо індивідуальний підхід в цьому сервісі, а ми так само маємо підходити до пошуку роботи. Тому що це дуже шаблонні якісь моменти, вони дуже зчитуються. Уникаємо там шаблонних фраз. Комунікативна, стресостійка, завжди вчасно приходжу, швидко навчаюсь. Ну, друзі, це пише дев'яносто відсотків в своєму резюме, його хочеться одразу закрити. Якщо ми вже щось там пишемо про себе, зробіть це якось індивідуально і розкрийте це. Да? А помилки, коли ми не пишемо в резюме своїх досягнень і результатів своєї роботи. Тобто я сторонниця того, що в резюме писати взагалі через те, а що було зроблено. Тобто використовуючи сильні дієслова, не типу організація там заходів, координація проєктів. Ні, організувала сто заходів на рік. Сильні дієслова. Там координувала там такі-то проекти, продала на стільки-то відсотків, там, збільшила охоплення на там скільки-то там, ну, знову ж таки, якісно кількісні показники, якщо ми їх не показуємо, ну, вони, скажімо, роблять ваше резюме набагато слабкішим, а їх треба навпаки, тобто нам не підсилити і показати це в резюме. А мотиваційний лист вже трошки сказала, да? Помилкою може бути те, що ми його не написали. От, я завжди привожу за приклад, що уявіть, що заходить в кабінет, от я рекрутер, наприклад, сижу, і до мене зайшла людина, мовчки поклала резюме на стіл і вийшла. А зайшла друга людина, привіталася, розказала трошечки про себе, якісь вхідні речі, чому вона взагалі прийшла, залишила резюме і вийшла, і попрощалася. Ну, тобто, чиє резюме я візьму перше? Ну, явно друге. От. А, і про помилки до співбесіди, тобто наступний етап ми вже проговорили, да, це не готовність до співбесіди, не готовність якісно презентувати свою роботу і результати своєї роботи. Ну, от якось так.
Так, дякую. Е, звичайно, що з першого резюме не всім вдається знайти роботу, і навіть з десятого, і є випадки, коли люди по кілька сотень відправляють, і, і кілька сотень співбесід проходять.
Угу.
Як в такій ситуації не зневіритися, не опустити руки, якщо робота довго не знаходиться?
А, ну, дивись, я би спочатку почала з того, щоб зрозуміти взагалі, на якому із етапів у нас, ну, стопор виникає. Тобто, якщо ми розуміємо, що, наприклад, я відправляю сто резюме і якось нічого не відбувається, то, скоріш за все, питання, а наскільки твоє резюме і твій досвід підходить взагалі ну, до тих вакансій, на яких ти відправляєш. Да? Тобто треба проаналізувати той етап, де є провал. Да? Тобто, якщо не відправляється резюме, значить аналізуємо, що не так з резюме. Um, плюс, я б ще звернула увагу взагалі на сферу і на напрям. Тобто, да, ну, тут ем, це питання, знаєш, воно можна, ну, до кожного ем, випадку воно може бути дуже індивідуальний, та, і там може бути якась своя стратегія. Тому що якщо це, наприклад, новачок, ми розуміємо, та, або без досвіду спеціаліст, або світчер, що ну, тут треба прикладати набагато більше зусиль, так, і, і робити прямо такий більш індивідуальний підхід. Тому що, наприклад, ринок ай ті, я думаю, всім відома зараз ситуація, тому що зараз не потрібно на ринку стільки джуніорів, та, як їх є зараз. Ми бачимо всюди рекламу ай ті-курсів, і люди там хочуть віддаленої роботи, хочуть високих зарплат, тобто реклама у них працює прекрасно, і да, сфера ай ті вона буде розвиватися, ну, тому що ми йдемо в автоматизацію, роботизацію, діджиталізацію, але стільки спеціалістів не потрібно. І ми маємо розуміти, що, наприклад, якщо ви там світчер, хочуть світчер або початковий спеціаліст, то, відповідно, таких, як ви, сотні. Да, і треба прикласти набагато більше зусиль, щоб знайти роботу. А якщо, наприклад, це більш висока позиція, а, там, ліда, керівника, то а, ми маємо розуміти, що це, знаєте, як воронка. Тобто бухгалтерів м, треба десять, а головний бухгалтер потрібен один. Тобто такі вакансії з'являються рідше. І, і ці правила теж треба розуміти для того, щоб усвідомити, що ем, інколи пошук може зайняти там на тиждень-два, а місяць, два, три, чотири. А, і це теж треба розуміти, що чим рідше у вас, наприклад, позиція, або чим менше у вас досвіду, то вам, відповідно, потрібно більше часу. І до цього треба бути морально готовим і готовою. А, повертаючись до того, що, да, як не зневіритися, тобто проаналізувати спочатку, на якому етапі буває провал, так, і, відповідно, цей етап виправити, а, усвідомити, що, да, от є, де я маю прикласти більше зусиль. А, зазвичай, а, якщо давайте трошки ще з емоційним станом розберемося, якщо ми довго шукаємо, да, роботу, у нас дійсно виникають такі, ну, не дуже позитивні емоції. Да, у нас там ми зневірюємося, розчаровуємося, такий певний відчай відбувається. Тоді нам треба в запасі мати план Б, що, можливо, на даному етапі Питання залежить ще від того, наскільки сьогодні взагалі у вас там є, да, подушка, яка дозволяє вам, ну, ще шукати роботу. А якщо, вибачте, не закрити ваші базові потреби, то про самореалізацію важко говорити. Ми йдемо швиденько хоч кудись, хоча не дуже люблю це говорити, але тим не менш. Якщо нема за чим платити за квартиру, ми вже не перебираємо харчами. А спочатку треба заплатити за квартиру і за, і щоб було що їсти, а потім вже шукати те, що мені хочеться. Ну, от. І потім починаємо рухатися далі. І розуміємо, що ну, пошук роботи – це процес, на який потрібен час. А от, ем, і відповідно, тобто, що, що, що потрібно, щоб себе трошки підтримувати? Тому що ми з вами всі на дуже ресурсі сьогодні, не тільки з точки зору того, що там це може якийсь довгий пошук бути, ну, а ми взагалі в стані війни знаходимося, так, і емоційний стан навколо він непростий. Ну, це елементарна активна фізичність, активна фізичність, сказала, да? <laughs> Активна, активна фізична діяльність. Тобто спорт, прогулянки, плавання, біг, ну, тобто все, що якось дає нашому тілу енергію. Це наше оточення. А, важливо ділитися своїми емоціями. Да? Просто а, дуже часто чомусь, коли ми не можемо довго знайти роботу, ми це дуже замовчуємо, якось так, ну, це якось соромно у нас вважається, бути безробітним. А, але треба, принаймні, не треба з близьким колом і прям поділитися і, і сказати про те, що вам потрібна підтримка. Елементарна моральна підтримка. Дуже допомагає допомога іншим. Знаєте, от, тобто, ну, у нас є зараз кому допомагати з точки зору навіть волонтерської діяльності, де ви можете, а, отримати навички, б, нетворкінг, ну, і це, це якісь просто діяльність, яка вас буде підсилювати, тому що коли ми допомагаємо іншим, ми там заряджаємося. Так? А, я ще кажу завжди при пошуку роботи зі своїми клієнтами роблю таку вправу, називаю собі ода собі. Коли от на першому етапі саме ми аналізуємо свої сильні сторони, свої компетенції, свої навички, я завжди кажу так, окей, а тепер давай напиши мені на листочку а чотири таку от собі прям, ну, чому ти класна, чому ти, тебе мають взяти на цю роботу і за що взагалі тобі мають платити гроші. А, от, і потім дуже рекомендую от цю, те, що написали, дати кому, або самій записати на диктофон і слухати це, або дати якійсь близькій людині, яка для вас значуща, мамо, тато, чоловік, дівчина, близький друг. От. І от коли вас там накатує, що я такий нікчема, ем, ну, це послухати. Так? Ну і останнє, звичайно, діяти. Так? Все ж таки, для того, щоб знайти роботу, потрібно діяти, працювати, проходитися активно по всім етапам пошуку, от, і бути максимально включеним. Ну, от, мабуть, ось так.
Я хочу додати за результатами діяльності нашого освітнього хабу, що не вистачає людям, які хочуть знайти роботу в першу чергу.
Мгм.
Це вони не знають, ем, скільки є ресурсів, вони не знають, де шукати інформацію.
Мгм.
І найбільше, чим ми допомогли людям у хабі за ці майже два роки, це ми надали інформацію, про яку люди, виявляється, не знали, і ми продовжуємо це робити. Тобто для того, щоб вам цю інформацію надали, треба зробити що? Правильно, треба озвучити ваш запит. Тобто, якщо ви з кимось спілкуєтесь, ходите там до школи, чи на якісь курси, чи ще там в якісь місця, обов'язково діліться тим, що ви зараз шукаєте роботу, і створюєте собі якісь додаткові ком'юніті, куди ви можете ходити і розказати про себе, написати, який у вас запит, що ви шукаєте.
Мгм. Так.
От люди залюбки діляться інформацією, але лише тоді, коли вони знають, що вам ця допомога потрібна.
А, да, це дійсно так. І я от що помітила, м, із цікавого поділюсь, що чому, коли я кажу, давай напишемо з тобою пост в LinkedIn або в Фейсбуці про те, що ти відкрита або відкритий до пропозицій. Ну ні, як же я напишу, що я шукаю роботу? Я говорю, ну, в сенсі, кажу, ну ти ж шукаєш собі стоматолога, ти просиш поради, порадьте щось. Кажу, чому, м, соромно написати про те, що ти відкрита для нових пропозицій? А от, і, а, нетворкінг працює ідеально зараз. Е, Нещодавно с-, була, м, на зустрічі рекрутерів, і самі рекрутери робили аналіз, яким чином не-, у них закриваються позиції.
Так.
Тобто найкращий показник – це рекомендації. Тобто ваш нетворкінг має знати, е, про те, що ви в пошуку. Тому що ваша подруга може знати, у вашої подруги або друга може бути друг, який шукає таку людину, як ви, але ви між собою не знайомі. А, тому якраз нетворкінг і соціальні мережі в цьому плані дійсно можуть бути таким одним із, м, класних варіантів пошуку.
Так, ми для учасників хабу записали у нас на Ютубі ефір про нетворкінг, можете передивитися, кому цікаво.
Мгм.
Дякую, Альона. У мене для тебе є бліц запитань.
Дякую.
Чи ти готова?
Мгм. Так, давай.
Добре, дуже коротко запитую і досить коротко відповідаємо.
Мгм.
Поч- Найм чи на себе, що ти обереш?
М, е, залежить від. <laughs> Тому що я бачу плюси і там, і там. А, в наймі, а, є свої плюси, ем, і позитивні риси, і на себе теж. Тобто, е, я би, скажімо, а можна навіть взагалі паралельно. От на даному етапі я обираю на себе, але не факт, що я не готова повернутися в найм.
Так, до речі, зараз дуже популярна тема вести кілька проєктів паралельно і розвивати паралельні кар'єри в якихось різних чи суміжних сферах.
Так, слеш-кар'єра – таке нове поняття, і дуже багато людей зараз це робить. Я св-, свого часу теж так робила. Я була в наймі в корпорації і вибудовувала кар'єру кар'єрного консультанта. Е, наразі, е, коли я вийшла в декрет, я пішла повністю в самозайнятість і поки тут залишаюся.
Угу. Добре, дякую. Запитую далі. Вчитися всьому одразу чи чомусь одному в певному напрямку?
Е, вчитися тому, що цікаво. І те, що буде допомагати е, зростати професійно і експерти, і експертно.
Добре.
А, головне вчитися. <laughs>
Не припиняти вчитися все життя.
Так, да, да, не зупинятися, так.
І останнє запитання. Моя перша в житті робота дала мені...
А, моя перша в житті робота дала мені розуміння, що м, не все а, те, що у мене подобається, може одразу виходити. А, і що можуть бути навіть думки, що типу, куди ж я приперлася, вибачте на слові. І що для того, щоб вийти на певний рівень експертності і задоволення від своєї роботи, потрібен час.
Добре, дякую. Це був другий випуск подкасту «Кар'єра в навушниках». З вами була Юля Бєшко і Альона Федько. Всім дякую.